Я Джулия. Ти звідки? Я з Каліфорнії. А це мої хлопці. Привіт. Привіт. Стрибай з нами Америку. Пежеру прагнень хочеш побачити. Яку печеру. Усе може змінитися в мить. <розвучить> а ти сміливо так гуляти з чотирма незнайомими хлопцями. Тут стається багато поганого. Ходімо зі мною Нам треба йти. Він дзвонив. Сказав: потрібно четверо хлопців. Мені потрібно поїхати дещо владнати. Моєш повертатися в готель. Я їду з тобою. Скажи мені, що відбувається. Ти тихо лежати! Кинь пістолет! Хочу зараз. Скоро у кінотеатрах.